Після інтенсивних снігопадів пересуватися в Ужгороді стало складно, як транспортом, так і пішки. У соцмережах бурхливо обговорюють прибирання снігу на тротуарах та дорогах. У міськраді переконують, комунальні підприємства працюють у дві зміни та обробляють як центральні, так і другорядні вулиці міста. Цілодобово працюють 14 одиниць спецтехніки.
Були оброблені всі проїжджі частини центральних доріг, тобто маршрути автобусні. До ранку роботи по підсипці центральних доріг було завершено. Зараз техніка розчищає сніг другорядних вулиць, це Айвазовського, Бачинського, Електрозаводська, Панькевича. Техніка там працює, це чистять сніг і відповідно зразу посипають. Після обіду підуть на район Лаборця, Яна Гуса, ну, від Митної в сторону Загорської. Також зараз іде підсипка тротуарів практично по всьому місту.
Комунальники пояснюють, впоратися з наслідками снігопаду нелегко, роботи багато, вулиці підсипають у всіх частинах міста.
Мы подсыпали Корзов, отсыпали театралку, каштанку, ступеньки. Утром убирали возле остановок, просто не успеваем, оно тает, оно мы кидаем, оно быстро тает.
Відповідно до закону, підприємці зобов'язані самостійно прибирати сніг та лід, а також посипати території біля своїх закладів.
Ми всі дні пробивали, коли сніг падав, чистили ми, але пішов дощ, та вон таке сталося, то мусимо добре почистити, щоб у нас люди йшли і нормально заходили в магазинчики, купували у нас.
Найбільше на ожеледицю і неприбирання доріг в Ужгороді скаржаться пішоходи та водії. За їх словами, пересуватися містом стало важко та небезпечно. Не краща ситуація із паркуванням автомобілів.
Що то слабо, то ніч не зроблено, як ви думаєте? Ну я думаю, що то нічого не зроблено, то так, на посміховище людям. Бабки йдуть, та я під руку та брав. Ну а що робити?
Ну, важко вирішити, тому що воно намерзло багато шарів. Так що зараз досить і важко це все. Якби своєчасно все зачищалось, то воно б легше було. Да.
В даний момент, маючи те, що ми маємо, і тою технікою, бо я знаю цих людей, які цим би мали займатися, нереально. Вони так виходять, бо це все поломане і ніхто не обновляє. Розумієте?
Найближчими днями в Ужгороді очікуються морози. Чи впораються комунальники, аби вулиці міста не перетворилися на тотальну ковзанку?